Доброго дня! Сьогодні продовжуємо підготовку до здачі ЗНО, розглядаючи ЗНО, яке було в цьому році, пробний варіант. Сьогодні розв'яжемо таку задачу. Значить, задана функція y дорівнює два мінус х в чисельнику два мінус х в знаменнику х квадрат плюс х мінус шість. Х квадрат плюс х мінус шість. І там завдання. Значить, перше завдання. Нам потрібно що зробити? Розв'яжіть рівняння х квадрат плюс х мінус шість дорівнює нулю. Ну, розв'яжемо. Х квадрат плюс х мінус шість дорівнює нулю. Ну, взагалі-то, просто щоб ви розуміли, що коли таке маємо, то що, що маємо? Дріб, чисельник, чисельник і знаменник. Знаменник нулю, нулю не дорівнює. Це О Д З, звичайно. Просто згідно завдання, вимоги завдання, тому ми розв'яжемо таке рівняння. Значить, ну, як розв'яжемо? Теорема Вієта. Звичайна теорема Вієта. Тобто сума коренів мінус один, добуток мінус шість. Тобто що це? Зрозуміло, це два і три. Тільки знаки зараз заставимо. То сума мінус один, тобто має бути мінус три і два. Тобто мінус три плюс два, мінус один, мінус три на два, мінус шість. Тобто перше завдання справилось, виконали. Молодці. Наступне. Так, спростіть вираз. Ну, маємо вираз. Друге. Маємо такий вираз. два мінус х, х квадрат плюс х мінус шість. Його треба спростити. Ну, так само, тільки ми вже розклали за формулою, відомою формулою розкладу квадрата двочлена, його це можна розкласти. Зараз покажемо, яким чином. Давайте напишу, напевне, це буде що в нас? Ax квадрат. Тут ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а за дужки х мінус х один, х мінус х два. Використаємо. два мінус х поділити на х мінус мінус три, х плюс три на х мінус два. Можна, бачимо, можна скоротити. Так? два мінус х, х мінус два. Вони відрізняються на знак. Так? Можна мінус винести за дужки, буде мінус два плюс х. Мінус два плюс х. Тобто тут буде мінус. Мінус один на х плюс три. Тобто це буде в нас мінус один поділити на х плюс три. Витру.
Ось y дорівнює мінус один на х плюс три. Так, наступне завдання. Це друге, третє. Побудуйте графік функції. Тобто побудувати графік даної функції. Ось цієї. Зараз побудуємо. Так, і у нас там було які корені? три. Зараз. Зараз напишемо тоді О Д З. Будемо будувати графік функції, напишемо О Д З. Це треба порівняти до нуля. Ми вже порівняли, тут вийшло ікс один дорівнює е, мінус три, ікс два дорівнює два. Так, значить у нас х плюс три. Можна без дужок навіть. Значить, нам треба будувати графік функції. Побудуємо цей графік. Значить, перше, ми маємо один на х. Це у нас зміщується перша і третя четверть. Потім мінус один на х, друга четверта. Х плюс три на три одиниці сюди рухаємо. І мінус знак це друга четверта четверть. Тобто от так воно буде йти в нас. Ось. Ну давайте, тут якщо взяти нуль, ікс нуль, то буде мінус одна третя. Третя частинка, отак. Тут по точкам можна, в принципі, взяти. Мінус один буде мінус одна друга. Так, отак. Якщо взяти мінус два, мінус один, да? Ну і так, отак буде йти. Раз. І пішло. Далі, ну і так само і тут воно піде сюди. Так, якщо взяти мінус чотири, то буде мінус чотири, один. От так. А тут воно не перетинає, наближається, але не перетинається. Фактично наближається. Так, ну і що ми маємо? О Д З враховуючи, х дорівнює мінус три, ну і дорівнює, це наша асимптота, х не дорівнює два. Тобто треба точку виколоти. Так. І наступне завдання у нас. Значить, побудуйте графік функції. Ми побудували. Графік є. Асимптоти. Точка виколота.
Користуючись графіком, визначте область значень цієї функції. Область значень — це ті значення, яких набуває змінна y. Ну, зрозуміло, що y йде від мінус нескінченності до цієї точки. Ця точка у нас скільки? Ну, якщо х два, х не дорівнює два, але тут вже ми взяли, ну, ми скоротили, це перетворення не є рівносильними, оскільки наша область визначення розширилась. Так? Тому ми врахуємо це. Значить, f y от два, знайдемо, ну, якийсь позначимо нову, оце y, не y, а якийсь y один. Знайдемо y один от двох. Це буде мінус один на два плюс три на п'ять. Мінус нуль цілих дві десятих. Тобто ця точка в нас йде по y мінус нуль цілих дві десятих. Тобто тоді множина значень. Тобто є от y, тобто це всі значення y буде від мінус нескінченності до мінус нуль цілих дві десятих в об'єднанні з мінус нуль цілих дві десятих нуль і від нуля до плюс нескінченності. Так, от мінус нескінченності до цієї точки, від цієї до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Тому, в принципі, ми з вами виконали це завдання. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого. А, забув сказати. Людина, яка підписалась на мій канал в тому році, вона майже в той же день підписалась і дізналася, що отримала на ЗНО двісті балів. Тому, ну, можливо, пощастило, хто його знає. Підписуйтесь на канал, перевіряйте. Всього найкращого, до побачення.